Користуватися несертифікованими турнікетами?
Ні, це, це бляха, це із тої серії. Давайте е, я куплю собі бронежилет, але плити в мене будуть картонні. Ну, ну да, вони є, окей. Можливо, можливо, якщо по мені буде стріляти збоку, воно відрикошетить і мене не вб'є. От так само з тим турнікетами китайськими несертифікованими. Що значить сертифікація? Це означає, що виробник гарантує якість шва, якість проклейки і, про-, і якість велкра. Ми говоримо, наприклад, про кети, да? І, наприклад, якість велкра – це є окреме питання, над яким, насправді, виробник бився дуже довго. Тому що потрібно було зробити велкро насті-, настільки міцною, наскільки це потрібно, щоб вона була не заслабка і не засильна, щоб можна було і потім відірвати все ж таки пальцями, коли ти його готуєш до використання. І оцю от золоту середину, насправді, вони дуже довго шукали. І пластик, який там використовується, А Б С, він теж має бути правильного А Б С. Це не має бути вторинної переробки, які роблять Китай. Коли ти його крутиш, а він чпуньк, і ти...